Добрий день, любі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І вам, і тільки вам вирішувати, чи актуальні вони саме тут і саме зараз. Ця історія про жінку, ім'я якої ніхто не знає, але про її вчинок знає весь світ. 2000 років тому назад. Палестина часів Ісуса Христа. Літо, субота. Пообідня спека. Більшість народу вже відвідали храм Божий, щоб помолитись, покласти десятини та пожертви, послухати проповідь. Ісус зі своїми учнями, вийшовши з храму, сіли на східцях, щоб відпочити і переждати полуденну спеку. Та ось їх увагу привернув чоловік. Людей в храмі вже майже не було, і тому цього чоловіка можна було добре розгледіти. Він був високий, красивий, дуже гарно вдягнений. Впевненою ходою він крокував до Божої скарбнички, а в руках у нього був чималенький мішечок із золотими монетами. Золоті монети подзвонювали в такт його ході, і цей перезвін відлунювався на все приміщення. Учні Ісуса, служителі храму, священники просто завмерли від цього дійства. Безперечно, це був багач. Він підійшов до Божої скарбнички і поклав мішечок з золотом. Всі були в захваті від такого вчинку і говорили, яка благочестива людина. Учні ждали від Ісуса схвалення, але Він мовчав. Саме в цей час до храму зайшла жінка. Вона була чистенько, але бідно вдягнена. Скромно опустивши голову, тихою ходою прямувала теж до Божої скарбнички. Ніхто навіть не звернув на неї уваги, ніхто не помітив її, та вона і не шукала цього. Навпаки, вона не хотіла привертати увагу, бо в руці в неї було зажато лише дві лепти. Ісус дивився саме на цю жінку і бачив все її нелегке життя. В Ізраїлі жінки були, як зараз кажуть, домохазяйками. Вони готували їжу, шили одежу, ткали і навіть навчали своїх дітей грамоті. Чоловіки працювали і забезпечували сім'ю. Ця жінка рано втратила годувальника. Він помер, і сім'я залишилася без засобів існування. Тоді не було ні пенсій, ні соціальної підтримки.
Жінка кожного дня приходила на спеціально відведене місце на ринку, де наймалася на роботу. Іноді доводилось стояти під спекотним сонцем майже цілий день. Аж поки якийсь хазяїн не побачить, що робітники не справляються з урожаєм чи з уловом риби до вечора. Тоді він наймав іще одну хвилю робітників, ну й платив їм значно менше, адже не цілий день вони працювали. Так з дня в день проходило тяжке життя цієї жінки. В неї було дуже мало коштів, але вона так щиро хотіла допомогти Божому ділу, що знайшла можливість відкласти дві лепти. На них можна було купити приблизно два буханці хліба, але жінка вирішила покласти їх як пожертву. Вона чула про добрі діла і хотіла теж внести свій вклад, хоч і маленький, в добре діло. Бідній вдові було соромно підняти голову, таким маленьким був цей вклад на фоні інших. Але вона наважилась і зробила це. Ісус сказав учням: «Істинно говорю вам, що ця бідна вдова поклала більше, аніж той багач». І дивувалися учні: як це? Як так? Ісус пояснив, бо він поклав маленьку часточку від свого багатства, а вона поклала все, що мала. Саме ця історія дала світу крилатий вислів внести у справу свою лепту. Саме цей вчинок бідної вдови надихнув мільйони людей по всьому світу вносити свою лепту у великі, добрі справи. Дорогі друзі, мої розумнички, може, і вам колись здавалось, що ваш маленький вклад в якесь добре діло незначний, що соромно навіть сказати про нього. То знайте, ви помічені Господом і схвалені вищим розумом. Тож жду вашу щиру думку про цю історію в коментарях. І тільки вам вирішувати, чи актуальна ця казка саме тут і саме зараз.